Всім привіт, сьогодні мій обзор на вот такий ланчбокс з бусинками. Я поставила на два хп, щоб було вам швидше. Це такі чорні бусинки. Ось такі вони. Класні. Потім там білі такі дуже багато. Ну і ось такі побиті від бука кольорові. Ой. Тут такі гомішечки і зв'язочки. Ну, тут всякі такі. Тут присоединяється. Тут є такі пакетики від бусинок, ну і всякі штучок. Я їх, ну, ось такі. Ну, я їх просто такі собі вони. Ось ще, ще два таких. Це для того, щоб я упаковувала гарно браслети. Ось такі пакетики з котиками. Потім такі наклейки. Тільки я ще, це не всі мої бусинки, в мене просто ще вдома є багато, я зараз не вдома. Ну і це для того, щоб закріплювати всі бусинки, там населяти на них. Чотири пачки, дуже багато, скажу правду. Ну і такі щипці. Тому що ти тупенькі і не для цього, а це спеціальні для цього я купляла. Ну і ще такий, такий.